Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Напевно, всі, хто цікавиться давніми таємними військовими корпораціями та мілітарними орденами, чули про таких спецпризначенців середньовіччя, як арабські ассасіни та японські ніндзя. Про них написано багато пізнавальної літератури, знято безліч фільмів та серіалів, створені комікси, комп'ютерні ігри тощо. Але мало хто знає, що військо Запорозьке Низове також мало в своєму складі подібний спецпідрозділ для виконання надскладних секретних завдань. Вони називалися пластуни. Про це піде мова в новому випуску козацького апокрифу. Саме слово «пластун» сягає корінням до старослов'янського «плазати» – повзати. Ще в стародавніх літописах йдеться про воїнів, які могли ворога руками побороти, годинами лежали на землі і спостерігали за противником. Самі запорожці, за переказами, вважали пластунів поряд з рибалками-плавниками самобутньою споконвічною формацією, яка прийшла на територію Нижнього Подніпров'я з озівських земель ще до створення Запорозької Січі. Тобто саме вони вважалися одними із засновників козацької верстви. Пластунами називалися досвідчені стрільці-розвідники, спостерігачі, сторожові воїни. На Запорозькій Січі серед тридцяти восьми куренів існував окремий пластунський або пластунівський курінь. Цей особливий підрозділ складався з найбільш підготовлених воїнів, і туди був жорсткий відбір. Основи розвідувальної служби у козаків були закладені ще на початку шістнадцятого століття за першого гетьмана Остафія Дашкевича. Сам він знав татарську мову і часто, буваючи на розвідах, лишався невпізнаним у їхньому таборі. Його вважали за татарина і завдяки тому, довідавшись про їхні справи, він розбивав їх на голову. Описували сучасники військову сміливість і хитрість непереможного українця. На початках розвідувальна служба запорожців зводилася здебільшого до охорони кордонів. Пластуни пересувалися невеликими загонами, піші слідопити здійснювали вилазки на територію ворога. Розвідка, диверсії в тилу ворога, захоплення язика, різні таємні операції. Згодом все це виконував козацький спецназ пластуни. Навчали пластунів характерники, так називалися козаки, які зберігали давні військові традиції та сам характер.
Козацтва, були наділені особливими здібностями, володіли секретними знаннями. Пластуни мали розбиратися у властивостях природи та використовувати їх на свою користь. Вміли залякати ворога, навіювали йому інформацію про свою силу і непереможність, могли проникати непоміченими у ворожий табір, наробити там лиха і неушкодженими повернутися до своїх. Вони мітко стріляли з рушниць, взагалі володіли всіма видами зброї, а найбільше користувалися тихою – ножами, кінжалами, метальними топірцями, короткими списами, активно використовували лук та стріли. Безумовно, вдосконалили рукопаш, бо мусили вправно битися ногами і руками, непомітно зняти вартового чи захопити язика, безшумно і швидко перемогти кількох супротивників уночі. Пластуни спеціальними вправами досягали неймовірного ефекту, коли тіло грає. В такому разі больові удари супротивника не відчувалися. До нас дійшли свідчення про те, як козаки годинами просиджували під водою, дихаючи через очеретину, могли пропливати кілька верст, сховавши голову у перекинуте цеберко. Пластуни вміли майстерно маскуватися, могли заховатися в очереті серед хмар кусючої мошкари і годинами там нерухомо лежати, не видаючи себе, бо натиралися певними настоями рослин, дьогтем чи мокрою глиною, яких бояться комарі. Знали, як перебратись через болото, не втопившись у небезпечній трясовині, як у польових умовах гоїти рани, спиняти кровотечу, тамувати голод і спрагу. Вороги вірили, що вони з води виходили сухими, а з вогню мокрими. Від володіння цими навичками залежало не лише життя окремих воїнів, а й долі цілих битв. У мирний час пластуни вправлялися у стрільбі на полюванні. Докладний опис пластунства у своїй розвідці «Пластуни» залишив нам нащадок знатного запорозького роду Яків Кухаренко, наказний отаман Азовського з тисяча вісімсот п'ятдесят другого по п'ятдесят шостий рік Чорноморського козачого війська, а з шістдесят першого року начальник Нижньокубанської кордонної лінії. Пластуни стріляли дикий звір, якого тоді в дніпрових плавнях було доволі. Пластунами, кажуть, звалися за те, що не посидячі були і все вештались по плавнях, і як більше їм приходилося місить грязь, ніж ходити по сухому сиріч пластати, то й прозвалися пластунами. Цілу осінь і зиму, поки звір порошковий, хутряний, пластуни проводили в плавнях, а весною приходили в слободи і приносили свою здобич, звірячі смужки, продавали їх, купували порох, оливо, одежі, що треба. Вони відзначаються неймовірною спритністю, швидкістю в своїх рухах і діях. Рушниця і підсох, короткий спис, котрий можна підлаштувати під рушницю при стрільбі. Єдине їх озброєння, а майстерність в стрільбі складає всю їх славу. Вірне око і тверда рука пластуна завжди згубні для неприятеля. Особливою місією січових пластунів була охорона військової скарбниці, захованої серед лабіринту протоки і острівців у плавнях Великого Лугу. Крім того, тут зберігалися гармати, а також чайки, необхідні для морських походів. Це місце трималося у суворому секреті, а всі підходи надійно охоронялися пластунами.
А про неабияку майстерність запорозьких спецпризначенців, пластунів, свідчить хоча б такий епізод. Під час чергової російсько-турецької війни у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році запорозький осавул Григорій Пластун, згідно виявленої хоробрості та проворності, був призначений командиром загону вибраних козаків, з яким зробив безпрецедентний розвідувальний рейд у тил ворога, дійшовши аж до турецької столиці Царгорода, де захопив полон турецьких сановників найвищого рангу, двох візирів і трьох султанів, і щасливо повернувся з полоненими назад. Козаки подолали непоміченими тисячі кілометрів в особливо складних умовах, в оточенні ворогів, на незнайомих теренах, блискуче провели операцію і повернулися назад. До речі, керівник гайдамацького повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року, відомого як Коліївщина, характерник Максим Залізняк, на Січі був козаком пластунівського куреня. Пізніше особливі навички допомогли йому втекти з російського полону, коли його та інших козаків етапували в Сибір. Також пластуни виконували функції своєрідної служби безпеки, вишукували на землях вольностей війська Запорозького низового шпигунів, які засилалися на Січ з різних держав. Це засвідчує письмовий наказ кошового отамана Петра Калнишевського від дев'ятого серпня тисяча сімсот сімдесятого року, який приписував курінному отаману пластунівського куреня Федору Третяку про волоцюг та інших, що без паспортів вештаються, сумнівних людей всіма силами намагатися переглядати і ловити. А ось вам ще один дивовижний факт про пластунів. У тисяча сімсот дев'яносто другому році пластунський старшина та військовий осаул Чорноморського козацького війська Мокій Гулик був відправлений складати статистичний опис кубанських земель, наданих запорожцям для переселення. І він зробив це у формі табличної відомості. Через півтора століття вчені із захопленням констатували: знаменито, що цей розвідник-статистик дав у тисяча сімсот дев'яносто другому році документ, складений за прийомами описової школи статистиків, що існувала в Західній Європі у другій половині сімнадцятого століття, на шістнадцять років раніше, ніж надрукований був у Росії перший науковий твір про статистику академіка Германа, перероблений ним на російську мову для вживання в училищах Російської імперії із відомої на той час праці теорії статистики Шлепера, статистика названої школи і талановитого батька публіцистики. Після зруйнування Запорозької Січі пластуни були і на Задунайській Січі, і в Чорноморському, а згодом Кубанському козачому війську. Ось що писав у спогадах спадковий пластун кубанський генерал Андрій Шкура, який потім змінив прізвище на Шкуро. Під час відпустки тисяча дев'ятсот четвертого року відійшов я за своїм полком як охотник на російсько-японську війну, де мене відзначено воєнним хрестом Святого Юрія. І чорноморські пластуни на славу громили японців, не розбираючи, де ніндзя, а де самурай. На весь світ гриміла слава рейдів козацького загону генерала Павла Міщенка. Кінець цитати. Останні згадки про пластунів зустрічаються ще під час Першої світової війни. В радянський час діяльність пластунів замовчувалася, Згадувати про них заборонялося, тому насправді інформації про це явище збереглося вкрай мало. Тепер про їхні надзвичайні вміння нагадують танок повзунець, відроджене бойове мистецтво спас, збережені способи маскування, підбаньорювання, як вони це називали. Під час новітньої російсько-української війни схожі особливі та секретні функції на фронті та у ворожому тилу виконують бійці сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, військові розвідники. Їхній девіз «Тихо прийшов, тихо пішов». Традиції знаменитих запорозьких пластунів живуть і в сучасному українському війську, про що свідчить вдала робота партизанів на окупованих теренах, гучні диверсії на території держави-агресора або результативна контрдиверсійна боротьба в населених пунктах країни. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Підготовлена до випуску і мала вийти в дві тисячі двадцять другому році «Держава», але ці плани поки що не втілені. Написані ще три частини. Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.